Вітаю! Мене звати Сирош Катерина, мені 17 років і я з Київщини. Я студентка університету Карпенка Карого, майстерня Богдана Дмитровича Струтинського. Співаю з дитинства, володію естрадною та народною манерами співу, а також маю навички сучасної хореографії, граю на фортепіано, навчаюся грі на гітарі, володію вільно українською мовою, а також англійською на розмовному рівні. Знімалася в рекламному ролику для Міністерства освіти і науки, а також в рекламному проєкті для компанії «Сільпо». Зараз дуже хочу знятися в історичному костюмованому проєкті, також в проєкті про сучасну війну і в підлітковому серіалі, наприклад, як «Перші ластівки». Я відкрита до співпраці, буду рада новим знайомствам, тож дякую вам за увагу. До зустрічі на знімальному майданчику.